Який малопомітний момент в історії міг докорінно змінити розвиток подій у світі? Винахід сучасної скріпки здається незначним, але він революціонізував те, як ми організовуємо документи в офісах по всьому світу. До цього люди буквально пробивали дірки в паперах і перев'язували їх ниткою. Моя бабуся працювала секретарем у 50-х роках і розповідала мені, як це повністю змінило їхній робочий процес. Туссен Лувертюр надіслав листа Наполеону, в якому прямо порівнював двох чоловіків на рівних, і це образило Наполеона. Він відправив експедицію на Гаїті, яка все ще була лояльною французькою колонією, щоб знову запровадити рабство. Це призвело до жорстокої війни, яку Франція програла, і в результаті чого Гаїті здобула незалежність. Після втрати Гаїті, яка вважалась перлиною французьких володінь у Північній Америці, Наполеон втратив інтерес до колоній у Західній півкулі. Це призвело до ідеї, яка могла б згенерувати певний грошовий потік, а також принести вигоду Британії, наприклад, купівля Луїзіани. Без цього листа США, можливо, ніколи не вийшла б за межі річки Міссісіпі. У 1931 році Гітлер був під слідством у зв'язку зі смертю своєї племінниці Гелі. Він мав дивне, нездорове захоплення, одержимість нею. Вона була застрелена в груди з його пістолета у власній квартирі. Багато людей вважали його відповідальним за її смерть, але звинувачення так і не були висунуті, і через деякий час справу умовно замели під килим, забули про неї. І просто уявіть собі альтернативну історію, де Гітлер насправді потрапив до в'язниці досить рано. Я знаю, що він сидів у в'язниці до цього, і саме там він написав «Майн Кампф», і якби він потрапив до в'язниці за звинувачення у вбивстві і затримався там надовго, це б все змінило. Не впевнений, що це можна вважати недооціненним моментом, бо він дуже навіть визначний. Це історія про радянського офіцера Станіслава Петрова, який у 1983-му уникнув катастрофічного ядерного конфлікту між СРСР і США. 26 вересня 1983 року під час Холодної війни Петров чергував у центрі попередження про ракетний напад. Комп'ютери раптово повідомили про запуск міжконтинентальної балістичної ракети, добре, що не «Орешник», з США, яка наближалася до Радянського Союзу. Система пізніше повідомила про ще 4 ракети, і за протоколом Петров мав негайно передати інформацію керівництву, після чого могли запустити ядерну відповідь. Проте він засумнівався в достовірності даних. Його аналіз ситуації показав, що сценарій нагадував технічну помилку, оскільки атака з 5 ракет виглядала нелогічною для реальної війни. Петров вирішив класифікувати сигнал як хибний і не повідомив вищому керівництву, і згодом виявилося, що система неправильно інтерпретувала відбиття сонячного світла. Рішення Петрова, яке вимагало значної сміливості та розсудливості, врятувало світ від можливої ядерної війни. Угу.
За свої дії він отримав міжнародне визнання, хоча Радянський Союз не відзначив його заслуг офіційно. Під час Другої світової війни у вирішальній битві при Мідуеї стався момент, який міг змінити хід війни. Один із японських кораблів, Араші, залишився позаду основного флоту, щоб атакувати американський підводний човен, що переслідував японців. Після кількох годин безуспішної атаки Араші намагався наздогнати решту кораблів. І саме це затримання допомогло американським літакам. Вони раніше загубили курс і не могли знайти японські сили, і, побачивши Араші, пілоти зрозуміли, куди він прямує, пішли за ним. Це привело їх прямо до японських авіаносців, які в цей час готували потужний удар. Американські літаки завдали нищівного удару по трьох із чотирьох японських авіаносців, і лише один авіаносець спробував відповісти, але і його знищили до кінця дня. Це знищило ключову частину японського флоту, змінивши хід війни на користь США. Якби Араші не залишився позаду, американці могли б не знайти японський флот вчасно, і битва могла б завершитись зовсім інакше. В останні дні липневої кризи 1914 року цар Ніколай II, я не хочу називати Миколай II, хоча, можливо, ви мене поправите в коментарях, як правильніше. Так от, цар Ніколай II і кайзер Вільгельм провели нічний обмін телеграмами. Цей обмін відомий як телеграми Віллі Нікі, оскільки вони звертались один до одного як Віллі та Нікі щодо можливості війни в Європі. Під час цього обміну з'ясувалося, що жоден з них не хоче війни, і одразу після обміну цар зателефонував російському воєначальнику і наказав йому відкликати загальну мобілізацію. Наступного дня начальник штабу російської армії та міністр закордонних справ Росії Сазанов намагалися переконати царя відновити російську мобілізацію, і під час суперечки, що виникла, цар взяв деякий час на роздуми, дивлячись у вікно. Через деякий час невідомий флігель-ад'ютант прошепотів цареві: «Ми знаємо, що вам може бути важко прийняти рішення, ваша величність». І саме це його вразило, подіяло абсолютно неправильним чином, оскільки протягом усього його правління Ніколу називали слабким і нерішучим, вважали його нездатним лідером. Цей маленький коментар розлютив царя, і він наказав відновити мобілізацію. Це єдине речення, сказане невідомим дипломатом або навіть помічником, підготувало ґрунт для першої в історії індустріальної війни. Озираючись назад, можна зробити висновок, що будь-яка подія під час липневої кризи може бути відповіддю на це питання, але ця фраза була лише початком надзвичайно трагічних і прикрих подій.
І мені дуже прикро, що ви дивитесь відео і не ставите мені лайк, а це ж така подяка, це так приємно, і кожен раз я нарешті чекаю, коли ви вже поставите той лайк. Дякую. У 19 столітті Росія окупувала Польщу і запровадила обмеження на освіту, принижуючи школу до того, що вона не повинна була давати нічого, окрім того, що потрібно селянину. Польський народ заснував підпільні університети, і однією з багатьох випускниць цих університетів була Марія Кюрі. У 1998 році у відомому британському медичному журналі Lancet була опублікована стаття під назвою «Ілеально-лімфоїдно-вузлова гіперплазія, неспецифічний коліт і поширений розлад розвитку у дітей». Через 12 років вона була відкликана на тлі шквалу повідомлень про шахрайство, маніпуляції з даними та конфлікт інтересів, а автор статті був викреслений з медичного реєстру. Але вже було запізно, шкоду було завдано. Ендрю Вейкфілд, бляха, пов'язав вакцину КПК з аутизмом, у сенсі він стверджував, а не фактично довів причинно-наслідковий зв'язок або взагалі щось довів. І саме він дав поштовх кільком рухам, у тому числі антивакцинаторів і тих, що заохочували загальну недовіру до людей, які проголошують себе експертами. Звісно, ЗМІ допомогли роздути його висновки до астрономічних масштабів. Але я впевнений, що без цього придурка ми б могли спокійно відкинути антиваксерів як маргінальних конспірологів, і багато людей, які зараз мертві, були б живі, довбаний ти мудак. Випадок, коли під час Другої світової війни британський моряк випадково пролив каву на екран радара. Він помітив, що розлита кава створила кращі контрасти для виявлення німецьких підводних човнів, що змусило їх модифікувати дисплеї своїх радарів. Такий випадковий момент фактично допоміг союзникам ефективніше виявляти підводні човни, і дивно, як розлита кава могла скоротити війну. У якийсь момент Бітлз припинили гастролі, щоб зосередитись на створенні записів. До цього популярною музикою були в основному пісні про кохання тривалістю до 3 хвилин. Збільшення часу на запис дозволило Бітлз досліджувати та експериментувати, що показало, що хороша неформатна музика також може добре продаватися. Не існувало б багатьох хітів, наприклад, «Богемної рапсодії», без прориву Бітлз. Багато сотень років тому чи то квакери, чи то лютерани ходили Англією і роздавали селянам Біблії. Це призвело до того, що з'явився цілий клас грамотних селян, і зрештою Англія стала світовою супердержавою аж до ХХ століття, поки США не перебрали владу на себе. Смерть принцеси Шарлотти Уельської у 1818 році. Шарлотта була дочкою Георга IV, останньою надією Ганноверської лінії, і користувалась великою популярністю. Після того, як вона померла під час пологів у 1818-му, її та її мертвонародженого сина дуже оплакували. Саме її смерть змусила братів Георга IV покинути своїх коханок і багатьох позашлюбних дітей, одружитися з принцесами і завести законних дітей.
Саме це призвело до народження дитини, яка стала королевою Вікторією і також відомою як бабуся Європи. Рішення Кіра Великого дозволити євреям повернутися до Юдеї і побудувати для них другий храм. Без цього юдаїзм швидше за все би зник як основна світова релігія, а без юдаїзму не було б ні християнства, ні ісламу. На їхнє місце безсумнівно прийшли б інші релігії, і протягом тисячоліть відбувалися б інші релігійні конфлікти. Але коли християнство та іслам у їхніх чисельних формах налічують понад 4,3 мільярда послідовників по всьому світу, важко переоцінити, наскільки важливим було це рішення для формування світу. Одним із захопливих, але малопомітних процесів, що змінює наш світ прямо зараз, є тиха революція в технології акумуляторів, зокрема натрій-іонних батарей. Поки всі зосереджені на літій-іонних акумуляторах та електромобілях, натрій-іонні батареї можуть повністю змінити доступність енергії для країн, що розвиваються. Перше, на відміну від літію, натрій є у великій кількості і може бути видобутий з морської води, він буквально в тисячі разів доступніший, ніж літій. Друге, хоча наразі вони мають нижчу щільність енергії, ніж літієві батареї, вони значно дешевші, вони безпечніші, менший ризик загорання і краще працюють при низьких температурах. І третє, найважливіше те, що вони не потребують видобутку рідкоземельних матеріалів або експлуатації ресурсів у політично нестабільних регіонах. Можливо, ми зараз переживаємо один із тих тихих моментів, які в майбутньому історики назвуть поворотним пунктом, коли зберігання енергії стало дійсно доступним для населення всього світу, а не лише для заможних країн. Ну що ж, я дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Дякую за лайки та коментарі. Чи знали ви, що через випадковий збіг подій у 1912 році у Титаніка не вистачало біноклів для вахтових? Можливо, все було б по-іншому, якби не той збіг обставин. А тепер питання вам. Який, на вашу думку, дрібний факт міг змінити хід історії? Поділіться своєю ідеєю в коментарях.